Йоу, народ! Сьогодні я починаю свій блог про мотоцикли і стант мотоцикли. Все покажу від самого початку, від приготування самого мотоцикла до самої їзди. Щоб ви розуміли, ніколи не їздив на задньому і ніяк в загальності не вимахувався на мотоциклі, так що буде щось дуже-дуже цікаве. Тому тут ви зможете побачити багато падінь, невдач і, скоріше всього, переломів. Тому перейдемо зараз до головного, а саме Kawasaki Z X шістсот тридцять шість. У мене вже мозок замерз. Це нормально?
Да.
І так, я його купив за дві тисячі доларів. Як для Польщі, це непогана ціна. Но, є багато но. Як бачите, немає морди, пластика, е, так само клітки, як власник сказав, її просто вкрали. Да, вкрали, відкрутили просто на парковці. Е, далі. Е, у нас весь пластик. У нас весь пластик просто-напросто на хомутах. І все. На пластикових хомутах все приліплено. Ну, тримається. Як не дивно, тримається. Е, до поправи, що ми маємо ще? Пробита резина пробита. А саме головне, в нас тріснутий хвіст. І плюс того, що в нас хана резині. А я, ну, тут було пробиття, якби дира, я закрутив саморіз. <laughs> Дешево і сердито, якби. Е, до того, ще ми маємо просто хана заднім тормозам, того, що, по-перше, диск повністю стертий, колодки взагалі немає. Все під заміну, все просто під заміну. І так, якщо вам цікаво, то давайте ми разом з вами зробимо цього мотоцикла, а далі подивимося, будемо їздити, вчитися, падати, ламати щось, як я казав, казав на початку. Так що, дякую.